Всім привіт! Оце така кількість з одного вулика. За тиждень натягли язиків, де тільки можна. Рамки посклеювали, оце такий язик відтягли. Навіть матка зайшла, це за заставною досточкою було. Зайшла матка, засіяла. Не знаю, видно, не видно яєчко. Майже повністю засіяла матка трутневу комірку яйцем. За тиждень на вагах 4,5 кг. Це за умов того, що було 2 дні, щоб бджоли взагалі майже не літали. Це така весна аномальна. Не знаю, де вам показати. Давайте можемо підряд подивитись. Ось дивіться, бачите, за досточкою, за заставною язики потягли. Тут воно де все нікуди так піднімають клейонку. Теж я так розумію, що там зліпили все, що можна тільки. Вон, за заставною язики пішли. Потягли. Ну і так, всі показувати не буду. Ось українця ще покажу. Це дивіться, оце гніздо. Раз заставна, два заставна. Оце ось язик, мабуть, буде до самого низу. А може і не до низу, побачу. Це за заставною видно, тут буде одна чи дві рамки засіяні. І тут за заставною он піднімають. Побілка пішла, піднімають клейонку. Просто пруть. Оце така весна в цьому році. Може, зніму докладніше який-небудь із вуликів. Повний розбір. Оце передивився близько 10 сімей. Миска, ось рука, щоб було зрозуміло, якого розміру миска. І ось сюди ще купа язиків. Оце такі язички. Такі як рамка розміром і всякі різні. Це називається трохи прозівав з розширенням.